Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гравійний велосипед Merida Silex чотириста, модель дві тисячі двадцять другого року. Рама велосипеда виконана із алюмінія, вилка із карбона і вага велосипеда в розмірі М десять кілограмів шістсот сімдесят грам. Обладнання по колу на цьому велосипеді встановлено Shimano G R X чотириста. Дуали Shimano G R X чотириста. Ціна на велосипед на даний час приблизно тисяча шістсот п'ятдесят шість доларів. Передня вилка встановлена карбонова і має бонки для встановлення додаткового обладнання. Обода на велосипеді встановлені Merida Comp S L, покришки Maxxis Rambler Tubeless Ready, колеса на осях переднє і заднє. Шатуни на велосипеді встановлені Shimano G R X R X шістсот на дві зірки сорок шість і тридцять зубчиків. Передній перемикач Shimano G R X чотириста. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Задній перемикач також Shimano G R X чотириста. Касета на велосипеді Shimano C S H G п'ятдесят на десять зірочок, одинадцять тридцять шість зубчиків. Тормоза Shimano G R X чотириста дискові гідравлічні на передньому і задньому колесі. В кареточному вузлі також промподшипник S M B B сімдесят один сорок один B, пресфіт вісімдесят шість з половиною. Якщо виникли якісь додаткові запитання, задавайте в коментарях, з радістю відповімо. Велосипеди Merida Silex зарекомендували себе як дуже гарний вибір для їзди по різним умовам від новачків до професіоналів. Дуже рекомендуємо. Дякую за увагу, гарного дня!